Вітаю вас, малята! Дітки, відгадайте загадки. Дивиться на землю, як зерно клює, дивиться на небо, як водичку п'є. Вірно, це курка. Жовта кульбабка подвір'ям гуляє, подвір'ям гуляє, зернятко шукає. Так, це курчатко. Квочка вийшла у садок, привела своїх діток. Кво-кво-кво, мої маленькі, ви пухнасті, ви жовтенькі. Ось насіннячко лежить. Тут-тут-тук, зробіть ось так. Враз відчуєте ви смак. І робіть завжди ви так. В землю носик опустіть, черв'ячка собі знайдіть. А якщо він коротенький, то ціленьким проковтніть. Хмарка швидко налетіла, дощиком задріботіла. Кво-кво-кво, мої маленькі, і жовтенькі, і чорненькі, всі під крильця поховайтесь і нічого не лякайтесь. В квочки мами гарні діти і слухняні хоч куди. Тож і ви, мої малята, маму слухайте завжди. Яке курча на дотик? М'яке. А якого воно кольору? Жовте. З яких частин складається? Тулуб і голова. Дітки, а якої форми тулуб і голова у курча? Кругле. А яка частина більша? Тулуб чи голова? Вірно, тулуб. А що є на голові у курчатка? На голові є очі і дзьобик. Що знаходиться на тулубі у курчатка? Крила, хвостик, лапи. Малята, пропоную вам зліпити маленького курчатка. Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Пі-пі-пі, малі курчатка, вже клюють свої зернятка. Мама курочка крокує і курчат своїх рахує. 1, 2, 3, 4, 5. Як же важко всіх зібрать! Молодці, малята! Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка і стека. Візьмемо жовтий пластилін і розділимо на три частинки. Спочатку ось так навпіл, Відрізаємо і ще половинку ще раз навпіл. У нас вийшла одна велика частинка і дві маленькі. Самої великої частини в долоньках скочуємо тулуб, тобто кульку. На тулубі робимо ось так прищіп. Це буде хвостик нашого курчатка. Маленького шматочка ми зробимо кулю, розплющимо її ось так от в пальчиках. У нас вийшов такий кружечок. І стекою розріжемо навпіл. Це будуть крила нашого курчатка. Ми їх ось таким чином прикріпимо з однієї сторони та з другої. З другої меншої частини скочуємо голову таким же чином, робимо кулечку ось так. Візьмемо шматочок червоного пластиліна, між пальчиками скатаємо ось такий стовпчик невеличкий і його зігнемо так навпіл і прикріпимо. Це буде дзьобик нашого курчатка. Нашу голову прикріпимо дуже міцно до тулуба. Ось так. Дітки, чого не вистачає нашому курчатку? Так, оченят з чорного пластиліна зробимо очі. Так, от з однієї сторони та з другої. Ось таке курчатко вийшло у мене. Вам сподобалось? Пропоную вам зробити таких чудових курчаток. До побачення, малята!